Їсти? І будеш так на лапках стоять? Ну дивись, що тут є, диви. Будеш? Бить тобі? На. О, ура! Це справжній собачий сніданок щастя.
То це подарунок для Маші сьогодні якийсь.
На.
День народження був в лютому. Алло. <laughs>
Можна в тебе заберу? Стоп. Дай. Молодець. Чекай. На. Їж. Стоп. Почекай. Отак собака повинна вміти віддати свою їжу хазяїну. Не рикнуть і не варкнуть. Їж. Молодець.